І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of Civilization 2. Ви знову написали коментар, запропонували пограти, а я виконую вашу пропозицію пограти за Норвегію в сучасному світі з метою формування Норвегії. І я спочатку думав, що це буде взагалі не складно, але це треба буде воювати з Британією, і з Русньою, і з Фінами, і з Швецією, і воювати заради якихось дуже поганих провінцій, тобто я буду втрачати дуже багато на війни, а отримувати з них майже нічого. Так, населення, дослідження. І нам треба буде дуже багато качатись, щоб мати змогу виконувати все заплановане. Так, в нас є 2200. У нас є Фарерські острови. Ісландія ще яку треба захопити, Гренландія. Я б таки, що Фарерські острови ультиматумом. Для початку взагалі можна було б Осло розкачати. Сформую армію. Взагалі прибираю все, ставлю по рисочкам, щоб не максимальний прибуток був. Так, краще за Осло в мене провінції точно не буде. Тому максимально швидко, в максимально короткі терміни розкачу Осло. Майстерню одразу побудую. Є. Швидко ферму, бібліотеку, університети, це все будуємо ще додатково. Так само я б ферму побудував у всіх провінціях 50% і більше. Навіть у всіх відсотках, я б хотів сказати, там де 45 і більше, але в мене навіть таких провінцій буде замало. В тебе 42. У всіх провінціях, де 40% і більше темп зросту, потім буду будувати ферми. Але це потім. У мене зараз не так, щоб достатньо грошей для цього. Давайте так, перед тим як викликати в якійсь провінції, я побудую в ній ферми. Наприклад, я ось тут буду викликати. В Халдені. Тримай ферму. Щоб потім відновилась. І, скоріш за все, я зроблю два повноцінних виклика. Ось тут. Це дві провінції, яких по 50% темпу зросту. Прекрасно. Хоча б дві. Хоча б дві. Так є. 4000 тут викликаю, 4700 тут. Мені треба Фарерські острови. Ображаю. Надсилаю ультиматум. А, ти не бачиш. Зараз побачиш. І ти погоджуєшся. Прекрасно. На жаль, Ісландії, навіть якщо я також запропоную ультиматум, вони не погодяться. Бачите? Але в них є дуже слабкі провінції, в які можна висадитись, не сильно хвилюючись, що вони переб'ють мої сили. Тому пливемо. Оголосити, оголосити, висаджуюсь. Є. І вперед. Є. Так, вони зробили мені боляче так чи інакше, але ми впорались. Знову ж, в Ісландії було 60 тисяч населення. 60 тисяч, у мене 300 тисяч. Тобто ми від Ісландії отримали хорошу частку населення додатково. Так, Гренландія. В тебе населення 28 тисяч ще менше. І, в принципі, бери і висаджуйся майже куди хочеш. Ну, оголосити війну. Висаджуюсь сюди. Мені для Гренландії потрібен тільки її південь. Ой, для мене потрібен тільки південь Гренландії. Розширяюсь трохи. Так, продовжуємо. Ой-ой-ой, вони мене атакують як лячно.
Так тут настільки великі провінції, що я не до кінця розумію, що відбувається взагалі. Але я вже на півдні, тому все нормально. Ой, та-та, атакуйте мене. Є все прекрасно. Єп. А, фух, я злякався, що це все, що в мене лишилось. У мене ще є армія. Так, мені потрібен. Я зрозумів. Так, все. Ось так провінції потрібні. Вперед. І васалізацію з тебе зроблю. Васала. Всі провінції на асиміляцію спокійно ставимо. Армію свою повертаю в Осло, якому будуть табір постачання. Так, Швеція. Покращити відносини. 709 тисяч населення. Фіни покращити відносини. 400 тисяч населення. В мене 419. В них навіть так більше населення, ніж в мене. Окей, але це не проблеми сильні. Ставлю усюди по 5%. Так, ще які країни мені лишились? Ага, я побачив. Все погано, так? Угу. Провінція де 40% темп зросту. Забудовуємо. І я думаю, навіть більше 35 можна. Якщо не взагалі 30. І цей острівець 26% темп зросту. Так, 30% і більше забудовується. Якщо взагалі не 25 і більше. Ні, 25 і більше, у мене зараз грошей нема. Але в ідеалі також все ж таки 25% і більше також забудувати. Тому що хороших провінцій в мене не буде. З Польщею воюйте, ну воюйте. З усіма покращу відносини, сподіваюсь, ніхто на кого сильно нападати не буде. Розформовую свою армію, збираю трохи грошей. Ну, слухайте, все ж таки, пробачте, але забудую. 25 і більше, щоб коли буде 5 ферм, 5 рівнів ферми, то було 50%. Ось так. Так, 50 тисяч, якщо все. Ось так. Ага. Давайте 100 тисяч зберу. І умовні 100 кроків покращення в товари, покращення населення буде. Знову ж, мій сусід. Шведи. Покращити відносини. Фіни. Покращити відносини. Бе. Також покращити відносини. Він проблема в тому так, що я буду першим з фінами воювати, але заради однієї провінції, ось цієї, в якої 2% темп зросту. Потім знаєте, з ким я буду воювати? З фінами, знаєте, заради... Ой, не з фінами, з шведами. Заради 5 провінцій. О, тут 58% темп зросту. Це приємно. Гаразд. Тут є приємна провінція. Тоді краще... Ну, тут нема хорошої провінції. Ось ця, о, ось ця непогана, 2. Ну, 28% темп зросту. Да, але враховуючи те, що я забудував 25% і більше, і в мене таких провінцій мало, то так, ось це також непогана провінція. Тобто першим, з ким я буду воювати, скоріш за все, будуть шведи, в яких 679 тисяч населення. Тобто мені бажано качнутись до 700 тисяч. Або мати хорошу економіку. Ну, шведи, у вас 137 тисяч економіки. Ой, у мене 95 тисяч. І ви якимось дивом. А, ось яким дивом Україна також на Польщу пішла. Україна розносить Польщу, щоб шведи не встигли висадитись. Ой, як прекрасно. Є, Україна молодець. Шведи закінчили війну з поляками, в них 667 тисяч населення і економіка слабка. Тобто, в принципі, я зараз трохи підготувавшись, знаєте, що ще? Повторна асиміляція всіх нових провінцій. Коротше, якщо хорошо підготуватись до війни з шведами, ми їх спокійно рознесемо. Головне, щоб ніхто раніше за нас не розніс шведів. Є.
528 тисяч населення. Інвестуємо в Осло. Так, є. Ти, шведи, воюєте з Литвою. Ага, і ще Бангладеш воює з Литвою. Як це дивно. Блін, шведи. Вони сильніші за нас. Треба ще качнути населення. Ні, а. Ще 100 тисяч на рахунок, все в населення? Ні. Більше відкладу 150 тисяч всі. Ну куди ви пішли? З ким воюєте тепер? З Латвією. І з Чехією. Так, тут я відновив. О, ці провінції точно відновив, яких я до цього викликав. Коротше, я зможу зараз спокійно качнутися до шведського населення. О, 669 тисяч. Окей, качаюсь. Давайте, литовці, виснажуйте їх. У вас 661 тисяча, 648 тисяч, але в них армія 17 тисяч тепер. А, тобто вони 17 тисяч спокійно армію собі дозволять. І тоді двадцятку треба. Ну ой, Латвія програла. 896 тисяч у них населення. Але в мене в Осло зараз вже 100 тисяч населення буде. Тобто 100 тисяч економіки, працюючої з столиці. 100 тисяч столичної економіки. Це прекрасно. Але в мене сьома частина, шоста частина, ну, шоста, сьома частина населення в Осло знаходиться. Британія, ти як там себе почуваєш? Може. О, в них 1,3 мільйона? А, так я рано чи пізно качнусь до них. У мене 736 тисяч. Ну, слухайте, ні, непогано, все. Я їх рознесу при бажанні, при хорошій підготовці. Але краще мати ідеальну підготовку для цього. У фінів можна відібрати одну провінцію. І ще б ці острівці. Чим раніше забрати, тим краще, тому що я їх буду забудовувати фермами. Так, дивіться, в мене 830, у вас 880, я зараз ще в Осло качну економіку. Нормально, я переможу. Ой, плюс ще я можу новий рівень ферм будувати прекрасно. Так я. А, я не з економіки більше заробляю. Хоча, мені здається, як тільки я качну економіку до кінця, я більшість грошей буду саме з економіки заробляти. Мені треба, просто Швеція прям необхідна. Тому що я від Швеції отримую дві провінції. Дві такі провінції, які я забудовую. Так, 893 тисячі, але національного 818, в мене національного 825, в мене економіка більша, і ви ще додатково воюєте. Воюєте з Італією. З слабкою Італією. Покажіть свою економіку. Ні, ви. Стокгольм. Тут 10 тисяч. Проблема в тому, що вони можуть мені більше зробити. Зможуть. При бажанні. Поїхали до інфляції. У, Русня з Китаєм воює, це прекрасно. Я потім скористаюсь цим. Інфляція. Призовне населення. Осло ні. А ось в інших так. Так, все в себе викликає на острові. У, один виклик навіть тут можу собі дозволити. Так, поки що так робимо. 8 тисяч. Так, давайте, поки в мене є велика армія. І поки фіни живі, тому що мені лячно, що їх може хтось забрати. Я швидко з ними заберу в них одну провінцію. Від фінів одна провінція, ось це, все вперед, оголосити війну. Оголосити, вперед, є.
Мирна угода, все, ось так, так. Вони погодились прекрасно. Тепер мої війська. Зібрати в одній провінції. Проблема в тому, що в мене все ще є бюджет, якщо я ось так поставлю. По рисочкам. У мене все ще лишається бюджет. Вперед. Призовне населення. Викликав тут, ось тут не викликав. І ось тут викликав, ось тут викликав, ось тут викликав, тут викликав, ось тут не викликав. Все вперед. Ще два виклика, які встануть сюди, сюди. А, і ось тут ще третій виклик, який стане в Осло. Я готовий. Швеція. Оголосити війну. Оголосити. Вони захопили Білорусь. У них тут, насправді так кажучи, не все так прекрасно має бути. Так, виснажимо їх тут, сюди, сюди атакую. Ой, сюди атакую. Ви стійте на місці поки що. Вперед. Знову ж, забираємо саме їх провінції, в яких в них є купа національного населення. Це найважливіше. Так, половину з вас сюди. То можна хоч всіх вас сюди, насправді так кажучи. Всіх вас сюди, 7 тисяч сюди, 6 тисяч сюди, 5 сюди. Так, знову ж, шведи. Не те, щоб я хочу з вами довго воювати, тільки забрати те, що мені треба. Норвегія. Ще ось ця одна провінція і все. Вперед. Ай! Норвегія. Я бачу. Я пам'ятаю, 5 провінцій треба. Ось ці 4. І ось ця. І мирну угоду. Так. Мені просто більше і не треба. Але ми розширяємося. На всяк випадок. Вони погодились. Фух. Да. Я б зміг зробити їх маріонеткою, але воно того не коштує, напевно. Тут є вузол постачання, в принципі, можу скинутися сюди. І теоретично можна нападати на Британію. Теоретично я готовий до того, щоб нападати на Британію. Теоретично. Я навіть небагато втратив. Є. Дивіться, у Британії 1,5 мільйона населення. У мене 800 тисяч. Вони воюють з Німеччиною, тут 12 тисяч. Ага. В принципі, можна підготувати висадку сюди 12 тисяч. І повоювати виключно ось так. Оголосити. Оголосити, вони висаджуватись будуть в Осло. Сюди скинути ще 3 тисячі. Мирні перемовини. Віддайте, так. Це не питання. Просто щоб вони не висадились ні сюди, ні в Осло. Позбираю гроші до інфляції. Так, і після цього мені лишиться тільки русня. Що буде проблемою, до речі. Хоча в них війська сконцентровані на Китай зараз. На півночі вони викликати нікого швидко не зможуть. Я зможу теоретично пройтись тут по півночі і забрати те, що мені треба. А якщо я ще качнусь хоча б трохи в населення, так бачу, 14 тисяч висаджуються. Прекрасно, що вони висаджуються в Осло. Майже прекрасно. Я фортецю не побудував чомусь. Да. Тому що тут нам було складніше було. Ось сюди б нам складніше було. Привести війська. Бачу. 13 тисяч ще висаджуються. Мирна угода. Забираю острівець. Вони не погодились, але при цьому вони втратили 13 тисяч, я 5 тисяч. Я так довго можу. Британія. Якщо ти збираєшся перевіряти мою витривалість, то це ти дарма. О, все, вони погодились. Повертаюсь в Осло і ставлю на повторну асиміляцію все в тому ж рахунку і Нові провінції від шведів. Є. Ну і фінську. Так, я якусь провінцію точно пропустив. Ось тебе. Так, поїхали. 25 і більше відсотків темп зросту я забудовую фермами. Тобто це ти, ти і ти. Так, тепер до четвертого рівня всі свої провінції. Теоретично можу дозволити собі розформувати свою армію, Швеція. Покращити відносини. Фіни, покращити відносини, Русня, ти не програєш випадково? Чомусь ні. Це мене дратує. Окей, розформовую свою армію. І ось що я хочу зробити. П'ятий рівень ферми не відкритий в мене. Але я можу ось так зробити. Так, по ідеї, вже відкритий. Так. Але давайте вже довитрачаю гроші до кінця. І технологічна перевага в будь-якому випадку максимально важлива. Де? Ось тут. Ну, головне, щоб краще за Росію було. За Росію. 900 тисяч населення. Це прекрасно. Там ще не програєш? На жаль, ні. Подивимось. Ніколи не недооцінюйте Норвегію. Не недооцінюйте. Так, є. Інфляція є. По-перше, те, що ми робимо, це ферми. Блін, 25% і більше темп зросту, і в мене їх так мало, таких провінцій. Я ж небагато прошу 25% хоча б. Щоб потім на п'ятому рівні ферм було 50%. Але в мене навіть таких провінцій мало. Але нормально, ми їх витягнемо. Ми їх ще витягнемо. Так ти хоч не перемагаєш? О, ні, якого біса? Я зрозумів, так, мені треба буде качатись. Так, знову до інфляції. Максимально в товари. Зараз качнусь по населенню. І качнусь хорошо по населенню. У мене вже мільйон населення. 1 100 000. 1 200 000. 1 300 000. 1 400 000. Є. Є, є, є. Що тут? У, Німеччина з Руснею воює. Ви що тут? 2,7 мільйона. У, багато хто з вами воює. Це прекрасно. Я тоді зараз швидко докачу Осло, роблю виклик і розношу вас також. Допомагаю. Навіть якщо умовно Німеччина захопить вас, нічого страшного. У них 1,2 мільйони, у мене 1,4 мільйони. Не кажучи вже мою перевагу в економіці. Є. З Осло закінчили. Збираємо гроші. Не знаю, скільки треба буде. Давайте до інфляції і зроблю виклик. Ви все ще багато з ким воюєте. Прекрасно. Так, інфляція є. Призовне населення. І полетіли. 15 тут, 15 тут, 13 тут, 13 тут, 12 тут, 12 тут. Давайте ще. 9 тут, 9 тут. А, не треба. Просто ще 9 там і все. Нам цього вистачить. Так, спочатку Осло, як такий перекидний пункт. Мені подобається, що в Ісландії непогана провінція вийшла. Ось це. Ну, скоріш, завдяки мені вона непогано вийшла. Так, 92 тисячі. Сюди. Зробимо їм неприємно оголосити війну. Є перша провінція. Далі. Далі. Йдемо далі, тому що не вистачить очків.
Так, мирна угода. Віддаси? Я би був тільки рад. Є. Є. Що не вистачає? А, в мене грошей нема. Ой, як якось неприємно. На 75 тисяч розформувати. Зараз будуть гроші. На, все. Розформовую всіх. Чому у вас? Зачекайте, у вас вже моє національне населення є. Ой, це прекрасно. Це ж прекрасно. Норвегія. Творити. Як вам така Норвегія? Тут творити. Так, все. Кальмарська унія. Нащо? Кальмарську унію можна потім вже сформувати. Я вже достатньо сильний. Ну що ж, а поки що дякую вам всім за перегляд, та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!